Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. Сьогодні розберемося, як збирати от такий от арбалетик і як його обслуговувати. Ну, я не стану його розбирати, але скажу, що перше, що там посередині дуги є отака ось хрінь. Тут позначений центр. Тобто спочатку тут і тут кладеться гумка, прокладочка, а потім залізячка, теж прокладочка. І тоді тільки загвинчується оцей ось гвинтик. Ось тут він. Потім натягається тятива, але є маленький такий тятиву. Заверніть на два-три оберти, щоб нитки ці були не рівні, а трохи заплетені, скручені. Ну, не багато, а раза два-три. І отак ось воно потрібно бути. Одягається теж просто. Тут іде наконечник пластмасовий. Раз, і там, коли вже прикручена дуга, тоді одягаєте тятиву. Потім на тятиву бажано отак ось от, намотати дратву, щоб вона не злітала, там все таке інше. Там є посилення, обмотка, але її маловато, треба більше, бо вона досить таки тріплеться. Обов'язково, якщо у вас нема грошей, щоб купити силікон, От, для змащування тятиви, то ось бджолиний віск. Він піде теж. Ви смазуєте тятиву там, де вона їздить по цих по ложу, і там, де воно торкається самого ложа. Ложу теж змащуєте або силіконом, або воском. Те ж саме. Якщо він справжній, то він не такий, не твердий, він досить легко розм'якає. От. От у вас змащена оця вся фігня. І тятива, щоб менше тріпалася, і змащена оця поличка для стріли. Стрілу, яка є в комплекті, теж краще за все змастити або силіконом, або воском. Це робиться для того, щоб вона нормально літала. Якщо не передбачено на самому арбалеті якоїсь такої гумової трубочки, краще одягти, бо тятива потім буде битися об неї і буде битися обмотка. Тож, якщо нема, беремо просто силіконову трубочку, підходящу по діаметру, одягаємо, обрізаємо трохи вище <coughs> і нормально.
Є ще отакі стріли, брадхеди. Ну, хто тренується, тому воно поки що не треба. Значить, з чого робимо мишень? Мішень е, фабрична – це дорога штука. Краще, е, звичайно, її з піноплена, це пресований поліетилен, якийсь, щось таке. Ну, воно дороге. І воно є в двох розмірах. Є п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів, а є метр на метр. Я використовував раніше метр на метр. Здорова була, ну там я стріляв по ній з великого арбалету. Але можна взяти звичайного карімата для спання, каріматик, ріжете його навпіл, потім кожну половинку ще навпіл. І у вас вийде ось така десь штука якраз для нормальної ляжі, аркуш паперу десь А чотири. Під нього бажано теж щось таке м'яке підкласти. Ну, якщо на селі, то можна мішок з сіном, з соломою, таке. В мене на початку висів мішок з сіном. Просто якщо не робити отаку мішень, в якій будуть застрягати стріли, то ви їх будете в цьому сіні довго шукати потім. І вони будуть до дерева, і бажано вішати на дерево. Щоб якщо таки пройде через все це, то хай воно впишеться в дерево, аніж впишеться в якусь там кирпичину. Тож, є предохранитель, запобіжник, і взводиться дуже просто. І пішло. Примітка і зауваження важливе таке. Не стріляйте з порожнього арбалету.
Бо він тоді руйнується і руйнується досить швидко. Тож кожен постріл має бути повноцінним, тобто накладена стріла. Стріла накладується під, тут є такий, такий язичок, вона під язичок входить, і коли натягнута тятива, то вона війде якраз до тятиви. Потім здвигаєте запобіжник і стріляєте. Стріляти треба так, щоб пальці не попадали під тятиву, бо лупане так, що вам потім буде дуже боляче. Тобто руки мають бути десь отак. Тут наводите мушку вертикально, це якщо збій по горизонталі. Там пристріляєте, видно. Починайте стріляти метрів з п'яти. Вам вистачить поки що. Потім можете відійти на десять, на п'ятнадцять. От. Там розберетесь. Тож, головне, обов'язково два-три оберти перед тим, як натягти тятиву, прокручуєте її, тоді натягаєте. І натягаєте вже на зібраному лучку. Поруч з дугою гумка, потім йдуть металеві плашки. Точно по центру. Центр, він відмічений. З ним значно легше з пошуком центра. І обов'язково змащуйте тятиву і саму ложу, по якій ковзає стріла. Ну і стрілу також. Якщо для вас силікон дорого, купіть собі віск. Це буде нормально. На цьому поки що все. Гудбаюшки. Ом.